Вас вітає команда екологічної просвіти
«ЕкоОберіг»
Криворізького ліцею «Джерело».
Валя, що в тебе під курткою?
А ти не бачиш, це ж кіт.
Ой, зараз зайде Наталя Васильівна, ото ми получимо.
Та зачекай.
Через мене у вас будуть проблеми.
Та ти хоч розкажи, що сталося.
Ага, дивна ситуація, якщо чесно.
Діло було так. Я, як завжди, йшла додому, але коли проходила через теплоцентралі, чула жалісний м'явкіт. Це було кошеня. Воно так жалісно плакало, і, схоже, у нього щось з лапкою. Він на неї шкутильгає.
Як це мило. Вона сама попросила тебе її дістати.
Так, але коли я підійшла до неї, вона заскочила в трубу. Ну, та труба, яка ще кущами заросла.
Як ти її дістала?
Тільки не кажи, що ти туди полізла.
Так, полізла. І там було стільки павуків.
Ти ж їх боїшся.
Дуже.
І що ти тепер будеш з нею робити?
Я не знаю, що з нею робити. Мама точно буде проти кота.
Так а на що ти її сюди принесла? Наталю Васильівну не боїшся?
Уявляєте її обличчя, якщо вона зараз зайде.
Це що, кіт?
Наталя Васильівна, тільки не кричіть.
Розумієте, Валя йшла додому і побачила кота. У нього ще ж з лапкою.
Так, вона така молодець, вона зробила те, чому ви нас вчили, допомагати тим, кому це потрібно.
Ви її хоч покормили?
Валю?
Та ні, кішку ж.
Ні, не встигли.
Ось, в мене в сумочці завжди є трошечки корму для вуличних котів.
Але ж Валя не може забрати цю кішку додому, її батьки проти.
А ти спробуй пояснити. В разі чого подзвониш мені, я допоможу.
А якщо батьки не дозволять?
Ми щось придумаємо. Треба спробувати. Все, дівчата, давайте додому. Уроки вже скінчилися. Вітаю, це мама Валі. Так, дивіться, сталася така ситуація, ваша дівчинка знайшла кота.
Все буде добре.
Заходь.
Ой.
Що вже сталося?
Я знайшла кота.
Так в неї лапа болить.
Так.
Пішли.
Куди?
Як куди? До ветеринара. Куди ж? І що тепер будемо з кішкою робити? Пішли додому, ти ж навіть ще навіть не їла.
А кішка?
На твоїй відповідальності.
Дякую.
Але наступного разу поклич когось на допомогу. Не лазь невідомо де.
Добре.
Це що, щасливий кінець історії?
Схоже на те.
Через воєнні дії кількість безпритульних тварин росте з неймовірною швидкістю.
Не бійтеся допомогти.
І пам'ятайте, сміливість завжди буде поряд із страхом.
Хоробрих вчинків без остраху не буває.
І завжди піклуйтеся і про свою безпеку.
Бути сміливим страшно, але потрібно.
Вибачте, у вас щось впало.
Ти що?
Разом не так страшно.
Одна прибрана обгортка тут нічого не вирішить.
Може, організуємо толоку?
Ну, не знаю. Це треба дати оголошення, купа організаційних моментів.
Сміливіше, ми всі об'єднані однією метою.
Правда ж?
You change your mind like a girl changes clothes. Yeah, you PMS like a bitch. I would know. And you overthink, always speak critically. I should know that you're no good for me. 'Cause you're hot, then you're cold, you're yes, then you're no, you're in, then you're out, you're up, then you're down, you're wrong when it's right, it's black and it's white. We fight, we break up, we kiss, we make up. You don't really wanna stay, no, you don't really wanna go. You're hot, then you're cold, you're yes, then you're no, you're in, then you're out, you're up, then you're down. We used to be just like twins, so in sync, the same energy. Now's a dead battery. Used to laugh about nothing, now you're plain boring. I should know that you're not gonna change. 'Cause you're hot, then you're cold, you're yes, then you're no, you're in, then you're out, you're up, then you're down, you're wrong when it's right, it's black and it's white. We We break up, we kiss, we make up. You don't really wanna stay, no. You don't really wanna go. You're hot, then you're cold, you're yes, then you're no, you're in, then you're out, you're up, then you're down. Someone call the doctor, got a case of love bipolar. Stuck on a roller coaster, can't get off this ride. You change your mind like a girl changes clothes.